Ох, Катю, невже ся ти щось робиш?
Та сильно з вами щось поробиш.
Ох, так ода щось доробиш уже вельмо. Ой, то все в телефоні сиділа днями, а це вже другий день бачу, ти щось тут робиш.
Вийшла попрацювати, то ви ж бігом прибігли перевірити, що я роблю, правда, помішать, понаблюдать, позаглядать.
Ди й що це ти сієш?
Вже нічого не сію.
Ох, Катю, це ти знов на городі. А що це ти вже сьогодні сієш?
Ой, та як вже ви тут, то вже нічого не сію.
Ох, то це вже, мабуть, господиня вельмо все посіяла. Що вже сьогодні досіваєш, га?
Слухайте, та чи ви вже спеціально бігаєте сюди, заглядаєте? Тож хіба ви не знаєте, що не можна, коли людина щось сіє чи садить, то бігать до неї оце і говорить з нею, і перебивати, і перепитувати, що вона посіяла і що вона посадила. Не можна заглядати і отак перебивати. А ви тако бігаєте, а потім будете розказувати, що в мене нічого не вродило, нічого не зійшло, бо то я така господиня.